Добрий день, діти! А ви знаєте, як важко доводиться птахам узимку? Адже страшніше за люті морози для них є голод. І сьогодні я вам розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають взимку їжу. Синичка – це велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще з весни або влітку, і до зими ця маленька пташка може назбирати та сховати до 15 кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі, як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграями до 10 птахів. А у люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять будь-яку ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і не вибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людей. Харчуються горобчики насінням, зерном та хлібними крихтами, тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які саме вироблюють. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їх раціон звужується, їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки, ці красиві птахи, теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний – комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між корінням. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.
Щиглики. Ці птахи зимують на узліссі взимку. Переважно харчуються зерном, тому їх часто можна зустріти на подвір'ях будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї, так їм легше пережити холод. Харчуються також разом. Щиголь дуже співочий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі, з тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації, годуються ягодами та замерзлими фруктами. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня, зимують до середини квітня, потім відлітають назад на північ. Діти, зима – важка пора для птахів, тому допоможи пташеняткам пережити люті морози, змайструй годівничку. Сподіваюсь, дітки, ви сьогодні дізналися багато цікавого про зимуючих птахів. До побачення, малята, до нових зустрічей!